Я часто уявляю, як по хмарах Ісус підійде до землі. Із Біблії достатньо знань я маю, щоб передбачити, що буде відбуватися тоді. Страшні й великі ознаки на небі, земля тремтітиме, немов дитя. Тоді, почувши голос Божий, заплачуть племена земні від страху й незнання. Як блискавка, що освітляє небо, осяє простір Божий Син у мить блаженну приходу по церкву. Цей вік скінченний, вже минає він. Від голосу архангела проснуться, хто спить у порусі духовним сном. Заховані в Христі в безсмертя одягнуться, підіймуться увись за пастирем слідом. Як голос з неба залунає, то хто встоїть перед лицем Отця? Той, хто весь час його чекає, у кому дух Христів і кров його свята. Підіймем руки ми тоді до нього, чекання скінчилось, відкрите височінь. І же в новому зовсім тілі полинемо додому, в прозору неба синь. Підіймемося у мить ока, про це Господь давно попереджа. Здійсниться Божа обітниця, в нетлінності продовжиться життя. Я бачу, уявляю цю картину, у славі й силі наш Господь іде. Ісус, Син Божий, Агнець, Викупитель. Тепер, як лев на землю він гряде. Бог вічності, Ель Елогім, князь миру, своїм життям за грішних викуп дав. Він проложив дорогу в небо і диво Воскресіння показав. При голосі сурми гучної не встоять люди, на коліна упадуть, нарешті підіймуть угору очі, хвалу Всевишньому Творцеві віддадуть. Проте не всі побачать славу Божу, не всі захочуть визнати Його. Пов'язку щільно ворог вдяг на очі, загине душ багато у лапах князя віку темного. Настане час найнахабнішого обману, якого ще не бачили віки. Та пропаганда, що ми чуємо зараз, це ще не ягідки, а тільки квіточки. Здивуються народи і племена, побачивши союз держав та коаліцію нову, володарів земних і президентів, які супроти Бога вийдуть разом на війну. Депресія, розпука, страх та відчай охоплять землю і полишених людей. Не стане світла Божого, заплачуть всі народи, коли духовна темрява на світ цей упаде. Час благодаті ще триває, але зворотній відлік вже давно йде. Не за горами мить, коли її не стане. Шукатимуть Христа, коли він відійде.
У порівнянні ще багато хто відчує, хто такий Бог і що таке любов. На жаль, людина лиш тоді добро цінує, як потрима в руках і випустить його. Еммануїл, Ісус Христос, Месія. Він ради нас в проклятий світ прийшов. Часу до зустрічі все менше. Сховайтесь, люди, під Його покров. Живу, чекаючи я цього часу. Постійно я чекаю, живучи. До миті зустрічі з Ісусом допоможе Господь плоди тобі нести. Благослови нас, Боже, в ці останні дні, завжди й усюди бути вірними Тобі.